Цю картину з полтавського села Хатки харківський художник, живописець, монументаліст і графік Станіслав Гєдзєвіч писав у січні. Готувався до майбутньої виставки Гризайлю, яку планував у Києві. Але ця картина двору Руслана і Людмили стала його останньою роботою. Прощання з майстром відбулося у будинку художніх майстерень, де наприкінці минулого року відкрили його виставку «Гєдзєвіч і Гризайль», останню прижиттєву і тепер уже першу меморіальну. Понад 10 картин, нафарбовані Станіславом Гєдзєвічем улітку 2023 року у Хатках, будуть експонуватися до 3 березня. Харків після вечірньої атаки російськими безпілотниками «Герань-2» по Слобідському та Салтівському районах. Із 4 вибухів 30 січня 3 припали саме на цей густо заселений житловий квартал. Зранку комунальники усувають наслідки прильоту дронів, оперативно латають дорогу, вивозять скло та інше сміття. Такий вигляд мав дім на Бакуліна, що у центрі Харкова, місяць тому. Тоді, на початку січня, під час ранкової ворожої масованої атаки на місто, у двір цієї п'ятиповерхівки впала ворожа ракета. За секунди мешканці будинку залишилися без даху. Вибуховою хвилею винесло практично усі вікна, вхідні двері. З перших годин спеціальні служби міста та комунальники розпочали роботи з порятунку житла харків'ян, закривали контури і демонтували покрівлю. Але на повну консервацію дому знадобився місяць. Наразі працівники Харківспецбуду відновили кроквяну систему даху та вкрили її спеціальним тентом. Тепер сніг та дощ не зашкодять конструкціям будівлі та майну мешканців. У Полтаві в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського Харківський прес-клуб презентував 3 фільми циклу «СЛІДИ». Уперше документалісти відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», які з травня 2023 року фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини, показали свої короткометражки за межами Харківського регіону. Під Харковом у селі Гайдари на біологічній науковій станції Каразінського університету відзначили Всесвітній день байбака. Чотирилапого синоптику у третьому поколінні Тимка попросили перервати зимовий сон і сповістити, коли чекати весни цьогоріч.
Тимко каже, що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну.